І сумна статистика. З початку року на водоймах краю загинуло шістнадцять закарпатців, трьом з яких ще не виповнилося чотирнадцяти років. До слова, за весь дві тисячі п'ятнадцятий ця цифра сягнула сорока чотирьох. Рятувальники інформують, лише чотири водні об'єкти на Закарпатті паспортизовані для відпочинку людей і відповідають вимогам законодавства. Це комплекси, розташовані на озерах Тячівщини та Берегівщини. Наголошують, в Ужгороді ж відведених для купання водойм немає. Основні причини – невідповідність вимогам акваторії дна та якості води. Проте заборонити людям купатися ні фізично, ні юридично не можна. Відтак закарпатцям варто бути вкрай обережними і відповідальними.
В основному причиною загибелі людей вважається або купання у відповідно невідведених для цього місцях, необлаштованих, так звані стихійні пляжі, купання у нетверезому стані або ж ігри відповідно на воді.